Е, як я і обіцяла, буде друга частина, тому це друга частина. У мене зараз більше скінів, тому що друга частина е, гри Paper.io два. Е, ось у мене скінів багато тепер, тут телепузики. У мене зараз скін телепузиків. Отако бейбі. І ще ці всі скіни я купила, до речі, за гроші. Скін крабіка. Особливий скін. Ну, мені більш подобається скін павука. Тому що він прикольний. До речі, я різнокольорові бокси получала. І тут може отриматися отакі. Ну, а зараз давайте розпочнемо. До речі, у мене звичайний скін. М, Собачка мені теж подобається. Рідкісні в мене є. Ем, не питайте, де я їх взяла. Оці скіни. М, Епічних в мене нема, ну, добре. Давайте розпочнемо. О, ось у мене вже такий ранг. Був золотий. Ой, отакий був золотий. Коротше, тепер у мене отакий. М, Давайте розпочнемо. У когось теж може бути. О, я когось виграла. О, знову виграла. Я тут можу багато гравців вигравати, але якщо я стану королевою, е, то це буде класно. І я зараз королевою. Але якщо я заповню все, то ви побачите, що буде. Це поки що мої перші ролики, я так називаю. Ой, відео, не ролики. Е, це моє перше відео. Поки що. Е, тому у мене поки що за цей герой відео. О! Вау! Обережно, ні! О, там можна. О! Ну, дивіться, тут я е, життя собі возродила. М. І зараз я буду продовжувати далі. Але чи мене зіб'ють? Ой, хтось такий дурний. Дуже навіть я сказала. Всі лізуть на мою сторону, які вони всі дурні.
Ну, а я їх прибиваю. М, Це ще що? А. Це інша сторона, я думала, що я на чию сторону вже. Я не зрозуміла, хто зайняв мою сторону. У мене, у мене мало бути. Ем, давайте, тому що я все одно буду отримувати бокс. Давайте, воно ж весело. Це ж воно ж має бути так є. Воно так і є. Все воно так і є. Е, це те, що показує, там насправді нема грака. Я його насправді. І ось то, і ви зараз побачите, що буде. Дивіться. Не хвилюй тут. Дякую. Ура! В мене два діамантики і триста монет, але в мене монет дуже багато. Ну, я зразу все наповнила. От плюс сто монет. Ура! М, Ну, якщо щось там виріжуся, тому що я хочу скін поміняти. О. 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 У мене найкраще присосьо. Ну, я думаю, що це вистачить. Цього. М. Я може його поміняю. М. А що це таке за гаджет? Давайте я спробую. А, це гаджет! І що це таке в мене кружляє тут? Ем. Ну, я королева. Ем. Чому хтось не думає, куди йти? Ну, добре. М.
Не вдалося провести свою лінію. Комусь. <laughs> І знову, мабуть, у мене буде бонус. Чому це так смішно? Е, ну, я тут, е, в принципі, майже одна граю. Але тут іще чоловіки. Ну, вони по-любому е, можуть зайти на мою сторону. Давайте дивитися. Коротше, дивіться, ось це я. Мене добре. Ой. Це щит, можете не звертати уваги, він просто для безпеки. Ну, типу, щоб в мене, якщо. І знов в мене бонус! Так, так що? Ура! двісті монет і п'ять кристаликів. Добре, це дуже добре навіть. У мене тепер сімдесят. О, дивіться, у мене навіть боксик. Але. Але сто монет. Коротше, ну. Так, то я ось тут, в принципі, це територію, на якій у нас тут. Так. Я зараз вирішу, тому що я хочу скін. Е... Але якщо хтось не знає, як це грати, можете перейти на мій канал. А як називається? Ну, може, потім розповім. Ну, мені більше скін такі подобаються. Зельпузики, що в мене є отакі скіни. Отакі, до речі, з першого разу такі отримала. Але це дуже рідко можна отримати. Ну, а на сьогодні все. Ой, зараз. На с- Ну, а на сьогодні все. Всім да. Всім пока.